Вітаю! Ви дивитеся програму «В об'єктиві». Сьогодні наш гість – віце-спікер Верховної Ради України Руслан Кошулинський. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Пане Руслан, днями минули перші сто днів роботи нової Ради. Так? От на вашу думку, на ваш погляд, на ваше бачення, якими вони були? Наскільки ефективно працювала чи шлангувала Рада? Давайте, напевно, почнемо з того, що вона робила, працювала чи шлангувала?
Отож, змінилося середовище, змінилася нова рада, нова каденція. Чи відбудуться ті самі дії, які відбувалися минулої? Перше питання, яке ставить власник, українці. І тут нові фракції, умовно кажучи, нові, які зайшли до Верховної Ради, це є і фракція «Свобода», і фракція е, «Удару», і фракція «Батьківщини», так би мовити, оновлений склад в тому, чітко сказали свою позицію. Ми не дамо так робити, як це було в минулій каденції. Якщо ви зауважили, всі ці події, перелік подій, які спричинив сьогодні до е, частково е, зупинки роботи парламенту, це є наслідок активної стрижневої позиції опозиційних фракцій, які чітко сказали, що так не буде. Це означає, що буде персональне голосування, це означає, що звучить українська мова в сесійній залі. До цього не було. І ось таке, тобто це ефективно за цих сто днів чи неефективно повернутися до засадничих положень народовладдя, коли кожен має за себе голосувати, приходити на роботу, бо йому дали люди достатньо велику заробітну платню, щоб в нього було часу там шість-п'ять разів в тиждень прийти і проголосувати за себе. Чи ні? Це він виконує Конституцію України, де чітко написано, що державна мова українська, чи ні? І ці дії Всеукраїнського об'єднання «Свобода», ці дії інших опозиційних фракцій вважають надефективними, які зламали найскладніше звичку парламенту, тобто провладних партій, порушувати закони Конституції.
сто днів – це достатньо часу для того, щоб робити якісь висновки про те, якою буде ця рада чи ні, на ваш погляд? Чи це все-таки замало часу і наразі триває притирка і пошук точок дотику між владою і опозицією?
Ці, е, ці, це, це буде завжди, це буде перманентно, перманентні пошуки.
Між більшістю і опозицією?
Сьогодні встановлювалися правила гри. Як, чи є стрижневість, чи вони не розплачуться, ця опозиція, як це було раніше, не піде в кулуари розповідати, що ми нічого не можемо, вони нас б'ють. Ні, не пішла опозиція, чітко задекларувала, що так не буде. Все змінилося. І тепер партії регіонів, її сателіти, сателіти думають, що ж робити далі.
Так, але ви говорите про те, що опозиція показала, що вона може дієво протистояти і дієво опонувати, так? Але коли опозиція і більшість зможуть дієво працювати, займатися своїм основним завданням, Продукуванням законопроектів, тобто процесом, який зараз фактично в силу політичних моментів є зупинений.
Тобто, єдине, що хочу наголосити, має бути фундамент, правила гри, які хочеться встановити, особисте голосування – це є засадничий фундамент, без якого далі рухатись нема, бо далі йде шахроювання, далі йде фальшування, тоді це несправедливо. Оце засадничо. Друге, ну не штука надруку, задрукувати папір. Кількістю законопроєктів не штука. Сьогодні в Україні достатньо законопроєктів, законів, на превеликий жаль, ніхто не виконує. Ось в чому річ. Контролююча функція ще є в парламенту, не тільки законотворча. Сьогодні на, друге, на другу сесію підготовлено близько чотирьохсот законопроєктів, змін і так тощо. Це є великий об'єм, хоча це не над багато, що б хотілося. Може і чуються думки, а може взагалі щоб нічого не робили, бо то, що вони роблять, ну нікуди не годиться. Бо ті законопроекти, які зараз подає влада, Кабінет міністрів, може б краще і не голосувати взагалі. Може, дійсно розповідають добрі люди, кажуть, може, добре, що вони нічого не роблять. Бо то, що зараз приймуть, це буде така катастрофа в економіці, така катастрофа в, скажімо, в житловому секторі, що годі собі навіть уявити.
Більшість вже зараз говорить, що опозиція має чітку мету, яку вона перед собою поставила. Ця мета називається перевибори, дострокові вибори, тобто як завгодно. Чи обговорюється це в опозиційному середовищі і, на вашу думку, як політика, як партійного функціонера, можливо, вам і не подобається це словосполучення, але ви ним є в будь-якому випадку, так? Чи вигідно навіть для опозиції зараз говорити і зараз проводити дострокові вибори? Чи зможуть вони кардинально змінити розстановку сил в парламенті? І чи взагалі ставиться це за мету?
Ви зараз зауважили, що е, такі спокійні події у Верховній Раді, як блокування, це без штовханини, без бійок, е, тому що достатньо прагматичні є партія регіонів, яка також знає со, е, замір соціальних впливів, тобто замір людського е, вподобань. Тобто, чи це є їхній виборець, який, скажімо, обирав їх, сприймає це чи не сприймає. І вони розуміють, так, чи це є в Донецьку, чи це є у Львові, чи це є в Сумах, чи це є в Одесі. Люди чітко ставлять запитання, чому я ходжу на роботу, мені платять за це мої копійки, а якщо я не прийду, мене звільняють, а чому я їм довірив величезна зарплата, а вони не ходять. Тому вони, розуміють, не знають, що з цим робити. З точки зору е, участі чи не участі у виборчих кампаній і так тощо, закон чітко говорить сьогодні, що тридцять днів нероботи парламенту дають підставу Президентові розпустити, але це не обов'язкова річ. З другої сторони, будь-яка партія, яка має свої ідеологічні переконання і хоче через засоби влади втілювати цю ідеологію, звісно річ, вона має бути готова до будь-якого в часі участі у виборчій кампанії. Тоді, тоді ця партія має право на життя. Інакшим чином, якщо вона не готова до виборів, якщо вона уникає виборчих кампаній, тоді що то за партія?
Добре, я інакше питання поставлю. Свобода зацікавлена в дострокових виборах в тому, щоб ця рада була розпущена і нова була обрана. І що показує, я не повірю, що ви не проводите соціологічних замірів. Що показує соціологія? Ваша підтримка у випадку проведення дострокових виборів збільшиться, ви зможете наростити своє представництво в парламенті? Ви і, зокрема, ваші партнери по опозиційному табору, чи ні? І взагалі, чи, чи стоїть оце от питання, чи розглядається предметно оце питання, власне, доведення до дострокових виборів і проведення цих дострокових виборів?
Бачите, ми щойно з вами сказали, що це не залежить зараз від опозиційних партій.
Ну, це багато в чому залежить від їхньої волі, тому що вони можуть блокувати, заблокувати, зробити парламент неробочим.
Отож, соціологія,
Банально зробити неробочим.
соціологія показує, що сьогодні підтримка опозиційних фракцій, надзвичайно опозиційних партій, які представлені у Верховній Раді, збільшується. Тобто сумарно вони набирають більше. Але чи це є підстава сьогодні говорити до розпуску для того, щоб, а, нашою метою було розпуск? Ні, звісно річ. Треба задекларувати і показати, як треба працювати. Але якщо так станеться ситуація, що будуть порушені всі демократичні засади і принципи, так, тоді ні, ні, нічого не залишиться. Як тільки йти на розпуск і звертатися до власника, до громади України. Чи правильно ми зробили? Хай він розсудить тоді, якщо уникає там президент тощо.
За яких умов робота парламенту буде розблокована і за яких реальних кроків і поступок, можливо, від парламентської більшості опозиція погодиться на розблокування Ради?
Це є основне питання, яке звучить при перехід на персональне голосування. Яка це буде форма? Чи це буде руками голосування, чи це буде бюлетнями голосування, чи це є, буде підтвердження, що ми готові голосувати і вже йдемо на голосування, чи це буде сенсорна кнопка тощо. Тобто перше питання – прошу привести до нормативного законного рішення персональне голосування.
Що не дає домовитися і е, більшості, і опозиції, ну, в цьому такому простому питанні, так? Тобто, от навіть якщо проаналізувати ефіри всіх загальнонаціональних ток-шоу, вони зводяться до того, а ти такий, а ти сам такий. Що дозволяє, що не дає домовитися? Хто може виступити отим об'єднавчим фактором, який зведе і, умовно кажучи, потисне руки з одного боку від парламентської більшості, з другого боку від представників опозиційних сил і запустить парламент в роботу? Ну чому це питання, таке просте питання виконання Конституції, є настільки довготривалим і настільки принциповим?
Засадничо це є різниця у звітності.
Якщо в опозиційних фракціях це чітко розуміється, що якщо, не дай Боже, в тебе щось стається в напрямку такому, і ти за себе не голосуєш, ти не приїжджаєш на роботу, це твоя політична смерть. Бо ти приїжджаєш потім до свого виборця, звітуєш, і тебе перше запитання, чого тебе не було і чому ти голосував за іншого або бігав по залу. Тому це є політична смерть. Сьогодні політична культура українців надзвичайно висока. І тому вважати це, кожен з тих політиків це розуміє. А ось у партії регіонів інша підзвітність. Коли їм кажеш, ви ж додому приїдете, як ви в очі людям будете дивитися, які вас обирали, ви ж прийдете на зустріч. Тобто вони на тебе дивляться великими очима, розуміючи, що вони вже, а, вибрали, виграли вибори через підкуп, виграли вибори через домовленості, через шахраювання. Перед ким вони звітуватися? В життя вдалося. Навіщо ще себе е, заставляти, приїжджати, якщо треба, можна вирішувати якісь свої комерційні питання? Тут є проблема у звітності і проблема е, зламу психології. Вони вважають, що хтось їх з примус заставляє, причому меншість заставляє, більшість заставляє приходити голосування. Та хто вони такі, що вони нас заставляють? В нас різниця цивілізаційна, культурницька різниця. І ось це сьогодні є злам культурницьких е, барикад. Якщо е, ось ця система, яку представляємо ми, зможе здолати то, що було, звичку, і їхнє е, ставлення до парламенту як до е, механізму втілення своїх комерційних переконань, захисту бізнесу, просто е, купив собі е, там е, такі посвідчення, яке дозволяє йому е, всюди пересуватися і показувати, що ніхто його не затримає, тощо. Ось у чому є проблематика. Якщо це вдасться, ну, тоді все буде гаразд.
В чому є проблематика дій депутатки Львівської міської ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Ірини Шалаковської, яка голосувала за свого колегу в той час, коли для опозиції парламентської це є питання надпринципове, в той час, коли опозиція блокує роботу парламенту, власне, домагаючись персонального голосування?
Депутата покарано, знято з посади партійної, оголошена догана. Ще один раз вона собі таки дозволить, виключення з партії, покладе мандат на стіл.
Тобто, ну, чим це могло бути зумовлено? Це якась помилка, це чи...
Він вийшов, вийшов в коридор, він, вони сидять поруч, вийшов в коридор, він є, він є присутній на пленарному засіданні, вийшов, попросив, вона побачила, ну треба, ну що ж так, все, крапочка. Питання закрилося, вона покарана. І ще раз таки вийде, піде, покладе мандат на стіл. Без жодного застереження.
На вашу думку, як, власне, ви не так давно покинули стіни Львівської міської ради, на вашу думку, як має поступити Рада, як має поступити депутатський корпус? Чи рішення, яке було проголосовано таким чином, має переголосовуватись, чи тут, власне, йдеться суто про покарання депутатки?
Так. Ми вважаємо, фракція поставить це питання на переголосування.
Якщо є шахрайський спосіб голосування, ще раз поставити, щоб це було щиро, відверто, щоб кожен за себе проголосував. Крапка.
Добре, переходимо до справ загальноукраїнських. дев'ятнадцятого лютого Верховна Рада запрацює чи не запрацює? Ваш прогноз.
Сьогодні розпочата робота підготовчої групи. Від кожної фракції будуть виділені фахівці, які зможуть в той чи інший спосіб запропонувати е, прийнятливий, прийнятливий варіант для того, щоб можна було розблокувати. Як, як запрацюється, як вийде, на яку позицію вийдуть? Дуже б хотілося, щоб принцип персонального голосування був збережений.
Поясніть, будь ласка, таку тенденцію. Чому вже зараз керівництво фракції «Удар» заявляє про постійний тиск на своїх депутатів, які мають бізнес? Чому Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» заявляє про постійний тиск на своїх депутатів, які мають бізнес, і не заявляє про тиск Всеукраїнське об'єднання «Свобода»?
Я би не говорив таким чином. Тобто, якщо...
Я говорю от публічний аналіз, так?
Це, це останніх, останніх там двох тижнів, нехай.
Аналіз публічних виступів і публічної діяльності, так. Тобто це готується до того, що будуть нові зрадники десь, чи це готується до чого?
Останні два тижні.
Чи це свідчить про що? Ну, чому не, не тиснуть на свободівський бізнес? Чи ваші люди не жаліються? Я не знаю.
Якщо ви пам'ятаєте, в свободівських депутатів навіть стріляли. Нещодавно був постріл в автомобіль, пробили шибу, зачепили голову депутату.
Ну, там, здається, йшлося суто про хуліганство побутове, так?
А так, в білий день їде машина, хуліган. Перед тим він виступає на Закарпатській обласній сесії, дуже жорстко виступає, виступає з людьми, там протистояння з міліцією, досить жорстке протистояння. Наступ, наступного дня людина їде і в білий день, отак, ми їдемо по вулиці, йде постріл. Так собі випадково. І людина не підприємець, людина керівник обласної організації. Тобто бізнесу там якийсь його там немає. Тобто тут інші є питання. Знаходять слабкі сторони. Так, можливо, слаб... а вони й будуть тиснути, і будуть на родину тиснути, будуть на бізнес тиснути, будуть як завгодно. Будуть шукати слабинку. Це...
Тобто ваші люди більш стресостійкі чи що? Ну, я не розумію. Ну, все-таки поясніть оцей от феномен. І зрештою, оці от розмови про постійний тиск, чи можуть бути вони підготовкою до того, що в нас з'являться нові Табалови? Ось ключове, що я хотів дізнатися у цьому запитанні.
Ну, я не хочу мати, мати, брати на себе відповідальність за фракції, в яких я не є членом, і систему добору депутатів до Верховної Ради. Якщо в «Свободі», це були всі члени партії «Свобода», люди, які пройшли багато років і, скажімо, не один раз брали участь у виборчих кампаніях, задекларували себе стійкими людьми, які, що би це не було, навіть якщо вони підприємці, вони проходили через тиск, тиск фіскальних органів, і вони задекларували, що вони не змінять своїх політичних поглядів. Оце є принцип, за яким формувалася фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Якщо інші політичні сили за іншим принципом формували свої фракції, які сповідують там не націоналістичні погляди, більш ліберальні, можливо, їм складніше в тому аспекті мати, тримати дисципліну і тримати стрижневість ідеологічну.
Чи підтримується монолітність, власне, в співпраці опозиційних сил в парламенті, чи є їй зараз якісь адекватні загрози, зокрема у питанні ймовірних президентських виборів, так? Тобто питання, яке нагнітається вже зараз. Хто піде, куди піде, чому піде і для чого піде. Чечетов чомусь висуває Тягнибока, так? Юлія Володимирівна, зі слів, знову ж таки, людей, які нібито спілкуються з нею, висуває Арсенія Яценюка, ну, Удар висуває Віталія Кличка. Це все зможе підірвати монолітність, власне, оцієї співпраці? І чи це є питанням часу, власне, зараз погодження кандидатури на президентські вибори?
Колись Черчилль казав таку фразу, що найгірша річ, єдина річ, яка гірша за союзників, це їхня відсутність. Е, є чітка формула, яка показали, яку показали ці, ця виборча кампанія, що кожен окремішно не зможе подолати режим, тільки сукупними зусиллями. Отож, я переконаний, що єдиний кандидат від опозиційних сил, зокрема трьох опозиційних партій, які сьогодні представлені у парламенті, зможе подолати діючий режим і кандидати від нього. Оце є основа, на яку треба, скажімо, працювати. Всі інші дії, відцентрові дії, зможуть привести до дуже поганих наслідків. Тому сьогодні говорити, хто з них трьох вийде на, скажімо, найкращі позиції, в найкращому сприйнятті е, громадою, є, є що сьогодні зарано. У нас ще є київські вибори, які треба пройти, вибори київського міського голови, київських е, міських депутатів, до вибори до Верховної Ради, надіємося, що які відбудуться. І тому ми, ми маємо підійти, більше того, ще й і розказувати владі чіткого кандидата не можна.
Ну, тим не менше, ви говорите прописну істину, так? Про те, що протистояти владі може тільки єдиний кандидат від опозиційних сил. Можливо, зараз опозиційним силам варто прописати механізм визначення цього єдиного кандидата. Можливо, прописати, не знаю, там, чи як він, як він буде визначатись. Чи це будуть якісь рейтингові оцінки якоїсь міжнародної організації, на яку погодяться всі три політичні сили, чи, можливо, ще якимось іншим чином.
Переконаний, що десь в словах ваших є рація. Наразі це питання достатньо відкладено в ящик для того, щоб воно не, не збурювало. Як тільки почнеться зараз, хто кращий, воно завжди не, не призведе до якісної спільної роботи, яка зараз вкрай до потреби в парламенті. Тому навіщо зараз вже на, на, на цих моментах, коли ще до виборчої кампанії є вже трохи час, е, збурювати між собою політичні сили? Тому думаю, що це не на часі.
Чи має «Свобода» свого представника і свого висуванця, чи будете ви пропонувати свою людину на виборах міського голови Києва? Чи, чи ви все-таки будете підтримувати кандидатуру, яку запропонують ваші партнери по опозиції?
Два варіанти. Перше, якщо не буде узгодженої спільної кандидатури, звісна річ, за практикою має балотуватися голова місцевої організації. Керівник Київської міської організації Андрій Іллєнко тоді балотуватиметься на посаду голови Київського міського. Якщо ж спільно визначиться там удар, Батьківщина, визначиться спільним кандидатом, ми обов'язково його підтримаємо.
Тепер давайте перейдемо від справ київських до справ суто львівських. Так, депутати Львівської міської ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» заявили на одній з сесій про те, що в парламенті буде створена тимчасова слідча комісія, яка займеться перевіркою двох управлінь міської ради, так, транспортного і комунального майна і власності. В кулуарах одразу ж заговорили, що «Свобода» запустила маховик відставки Андрію Садовому. Це правда?
Щодо Т С К, це є правда.
Правда що? Правда, що буде створена тимчасова слідча комісія, чи правда, що запущений маховик відставки міського голови Андрія Садового?
Що Т С К, що докум... Так. Ділю на дві частини. Перше, документи про тимчасову слідчу комісію є вже готові. Е, фракція розіслала в інші фракції за, у відповідності до закону про комітети звернення щодо кандидатів, які е, будуть працювати в цій тимчасовій слідчій комісії. З огляду на те, що поки що Рада не працює, тобто на найближчих пленарних засіданнях, які відбудуться, а такі тимчасові слідчі комісії йдуть позачергово, тобто їх можна завжди поставити на порядок денний, і для, для їхнього голосування достатньо сто п'ятдесят голосів. Тому я переконаний, що опозиційні фракції проголосують, і не тільки опозиційні фракції, там є і позафракційні, які проголосують за створення тимчасової слідчої комісії, комісії, я наголошую, для перевірки господарської діяльності всієї виконавчої гілки влади. Але, зокрема, коли ви назвали ці, це такі наріжні коміте, наріжні управління, які пам'ятають львів'яни, починаючи від транспортної схеми, порушення всі, всіх закон, закон, законних норм, всі виграні є суди проти управління транспорту, які засвідчили порушення. Це те саме стосується управління комунального майна, продаж, незаконна оцінка, відчуження майна, майна, починаючи проблеми з старим ЦУМом на площі Ринок, готелем Київ тощо. Там є велика, величезна низка е, звинувачень в, в бік. І закінчуючи там виконавчими іншими галузями, на які відповіді дасть тимчасова слідча комісія. Це має бути справедливо, це має бути від, відкрито, це має бути публічно і це має бути максимально щиро до львів'ян. Вони мають побачити, що це є не тільки там думка Кошулинського чи Свободи, зокрема. Різні фракції.
От, власне, я хочу вас запитатися, хто є ініціатором створення цієї комісії, так, і хто, і чи розділяють вашу невдоволеність роботою виконавчих органів міської ради ваші партнери по парламентській опозиції?
Спочатку маємо говорити про наших партнерів у місті Львові.
Так.
Тобто, якщо є фракція «Свободи» в міській раді, фракція «Фронту змін», фракція Народного руху, фракція України Соборної, фракція Нашої України і фракція «Удару», тобто пора «Удар», тобто це є, так розумію, що це вже практично єдина фракція. Скільки я розумію, що ці всі фракції так, вони сьогодні консолідовано голосують. І всі розуміють, що аферистичний спосіб ведення львівської господарки Садовим є сьогодні неприйнятливий. Ви сьогодні знаєте, скільки практично всі вета Садового долають. Тобто все, що б він не робив, розуміють, що так неймовірно складно. Тепер, щоб це не було індивідуального характеру, нехай всі, будь-хто, чи регіонали, чи їхні сателіти, хай стають членами е, цієї тимчасової слідчої комісії і побачать документально, чи справедливі ці претензії, чи несправедливі. Після цього буде ухвалене рішення.
Добре, якщо ми побачимо докум... документально, що претензії є справедливі, що буде далі? Далі буде відставка міського голови?
Звісна річ.
Якщо ми побачимо, що претензії несправедливі, буде, я не знаю, вибачення від «Свободи», буде намагання співпраці з міським головою, чи як?
Чому вибачення?
Ну, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» якось і Андрія Садового, так, як керівника міста, відносини чомусь банально не складаються. От чому? Є у вас відповідь на це питання? Ви не так давно очолювали фракцію, так? Ви перейшли е, на роботу в парламент. Замість вас фракцію очолив Маркіян Лопачак. Як показують сесії, в нього також не складаються відносини з мером. Ну, можна зробити висновок, що не в людині проблема, а проблема в тому, що партія не може знайти точки дотику. От ці точки дотику знайти ще можливо, чи вже пройдена точка незворотності, і ви категорично не бачите, як ви можете співпрацювати з цією людиною на чолі міста?
Я так е, штрих-пунктирно окреслив е, наше бачення, що такі, у такий спосіб, я його називаю аферистичний спосіб ведення львівської господарки, коли практично е, будь-які намагання створення нових робочих місць, створення потужного виробничого потенціалу у Львові практично нівелюється. Назвіть мені хоч одного великого інвестора, який сьогодні зайшов. Ніхто не хоче заходити до Львова. Є одна причина, яка називається Садовий. Тобто люди, знаючи цю постать, розуміючи, що з ним е, неможливо творити щось, сьогодні зациклений Львів. Що, що йому найкраще? Львів має бути, а, туристичний максимум, тобто всі мають бути покоївками, барменами і е, прибиральниками, замість того, щоб творити, маючи неймовірні, хороші, ми маємо електрон, який працює з величезними зусиллями, вдалося проголосувати за створення, за проплату львівського трамваю, запустити виробництво львівського трамваю. В очікуємо Там з місяць на місяць з'яви львівського трамваю. Вже з'явилося якесь виробництво якоїсь малої техніки у Львові. І це не завдяки Садовому, а всупереч йому. Ось у чому і проблема. Сьогодні Львів зупинився в своєму розвитку там в межах п'яти-семи років назад.
Тобто, я правильно розумію, на вашу думку, містом має керувати інша людина, так чи ні?
У інший спосіб і з іншим мисленням.
Це ваша позиція особиста, чи це є позиція партії загалом?
Так, моя це, це моя особиста позиція.
Добре, а якою ж є позиція партії?
Зокрема, після тимчасової слідчої комісії. Має бути все справедливо, Андрій Васильович.
Добре, у мене ще два запитання на завершення. Перше, наступне. На вашу думку, наскільки правильним є сценарій, коли міського голову у відставку відправляє не громада міста, а депутати? Наскільки це є правильно з точки зору, я не знаю, навіть якогось там місцевого самоврядування і...
У цьому питанні є дві проблеми. Е, моя позиція була завжди. Це мали би зробити львів'яни. Але, отут виникає маленьке але. Немає закону про місцевий референдум. Сьогодні він є нівельований. І неможливо сьогодні у такий спосіб, ви пам'ятаєте, які були величезні прецеденти про коли голосували закон про всеукраїнський референдум. Які диспути були і як партія регіонів це протиснула. Протискаючи той закон, вони практично за, поставили хрестик на законі про місцеве самоврядування. Тоді, якщо цього прямої форми демократії немає, включається форма посередницько-представницької форми демократії, тобто представників громади. Якщо ми не зможемо у такий спосіб, я думаю, що спосіб буде інший. Це є перше звернення до громади, зустріч з громадою безпосередньо в кожному виборчому окрузі. А сьогодні у Львові є сорок п'ять виборчих округів. Ми зможемо зробити малі плебісцити, почути після того, після рішення тимчасової слідчої комісії, що вона напрацювала, які документи вона представить у Верховній Раді, поспілкуватися з громадою, почути відгук на це і після цього ухвалювати рішення.
У мене останнє запитання. Чому? От коли заговорили про тимчасову слідчу комісію, так, от в кулуарах львівського політикуму, назвімо це так, одразу почали називати прізвища ймовірних кандидатів на посаду міського голови, так, якщо будуть там вибори чи дострокові, чи навіть якщо будуть вибори планові, е, наступні до е, місцевих рад. Так? І чомусь там не звучить прізвище представника «Свободи». Чо, е, в мене от до вас питання, чому? Чи все-таки, можливо, «Свобода» готує свою людину на наступні мерські вибори?
Погана та політична сила, яка не готується до виборів. Ми все готуємо, все буде гаразд.
Ну, і я так розумію, прізвище ви мені зараз не назвете, так?
Звісно, річ, ні.
Добре, я вам дякую за розмову, дякую за те, що ми протримаємо там інтригу, скільки ж часу, так? Нагадую нашим глядачам, що ви дивилися програму «В об'єктиві». Нашим гостем був віце-спікер Верховної Ради України Руслан Кошулинський. До побачення.